Миру всім! Сьогодні стільки вір і релігій. Релігій – це смерть, пекло, хвороби. Цей світ і переміг, і створив Ісус Христос. Ісус прийшов во плоті і це підтвердив. Сьогодні багато людей, які відступили від Слова Божого. Ми повинні твердо стояти на ученні святих апостолів. І щоб нам бути в правильній вірі, нам потрібно повернутися на основання учення і на основання апостольської віри, віри святих і віри ізбраних. Для того, щоб нам врятуватися, потрібен вузький шлях. А вузький шлях – це і є учення святих апостолів, це Біблія, це Новий Завіт. І тому Ісус показує і утверджує вузький шлях. І тільки апостольське учення не дасть нам бути в заблужденні і обольщенні. Новий Завіт.